Валерій Боняківський, позивний «Кабул», відомий у Полтаві художник, народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року, навчався в одинадцятій загальноосвітній та Полтавській художній школі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому закінчив військове льотне училище у Ворошиловграді, нині Луганськ. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятих роках служив у Грозному та Афганістані, льотчик-винищувач. У травні дві тисячі чотирнадцятого пішов добровольцем у зону АТО, воював біля Донецького аеропорту. Під час перемир'я шістнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року загинув у селі Нетайлове Ясинуватського району Донецької області. Похований у Полтаві на Алеї Слави на центральному кладовищі. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Це сповідь матері про сина, сина, якого немає з-поміж живих.
Душу його призиваємо, коли це, коли ми споминаємо стільки розмови. Це не то, що просто слово згадала.
Марія Боняківська ростила сина одна, батько трагічно загинув. Багато працювала на фабриці, син зростав самостійним.
Ключик на шиї в нього, як тільки дитсадочок закінчив, ключик на шию, синок, ти дорослий. Я пішла, а ти дома. Прийшов зі школи, значить гуляй. Навчився рано і собі підогрівати їсти, їжу готувати. Коли була, він був у восьмому класі, я попала в лікарню. Майже місяць пролежала в лікарні. Він знову ж був сам, жив сам. Ще й приходив до мене в лікарню, приносив їсти. Коли навчався в школі, то взагалі е, ходив на дзюдо, на вільну боротьбу, на плавання. Е, в той же час ходив, е, це, закінчив художню школу.
А згодом Валерій визначився із майбутньою професією.
Він мені заявив, я їду в Ворошиловград. Чого? А поступати на льотчика. На льотчика-істребителя. Там набор йде. І що ви думаєте? Він поїхав. Спочатку це у Ворошиловграді, в Айдарі, аеродром Айдар, я була там. Потім приїхав додому, побувшись там трошки, і говорить, я, нас відправляють в Грозний, в Чечено-Інгушетію.
І от слідуючий рік він був в Чечено в Грозному. Навчання там було важким. Справа в тому, що вже в Чечні тоді йшла війна. На їх частину, на їх учбовий цей заклад нападали чеченці. Їх готовили в якійсь по скороченій програмі, їх готовили для Афганістану. Їх вчили виживати і воювати.
Коли у вісімдесят дев'ятому вийшов наказ вивести війська із Афганістана, Валерій повернувся до Полтави у званні лейтенанта. У військкоматі знизували плечима. Таке бачили вперше – лейтенант запасу у вісімнадцять. Валерій Боняківський мріяв бути військовим, а життя скерувало по-своєму. Став знаним у Полтаві художником. Писав у різних техніках, вчився новому сам та навчав інших. Був учасником обласних, всеукраїнських, міжнародних виставок. Найбільше любив зображати квіти.
Меня папа научил рисовать, он меня обучал полностью всему. Ну, рисую сейчас для себя в основном. Он обучил самое первое, это мне нарисовать ромашки. Первая картинка с ромашками. То, что мы вместе рисовали, висит у меня дома.
Ми разом от працювали, ми їздили разом з ним по Україні з роботами, от, на фестивалі народної творчості. І взагалі, ну, п'ятнадцять років працювали. Виставки спільні.
Почалася ця війна, оце АТО, він не міг ні спати, ні їсти. Говорить, мене мама вчили малювати і воювати. Малювати я вже залишив учнів. Старша донька і менша малюють. І так, скільки навчав. Заперечити я ні. Всі мої аргументи відлетіли. Говорю, синок, твій вибір. Я як мати проти. Поїхав. Як я потім узнала з його інтерв'ю, що він чотири рапорти подав, але його не брали.
Честно говоря, Восток я не очень любил. Я тут летал в одно время еще по молодости. Ну, да, в авиации служил, я кадровый военный. Пошел в пехоту, потому как меня не призывали, летать не на чем. Четыре рапорта было, от меня отказались. Всех фронтовиков, людей, кто, тех, кто обстрелянные, отсылали за Кировоград тушенку сторожить. В таких обносках, в которых даже страшно в плен сдаваться. И то не надо учиться тренироваться, потому что ты замажешься, постирайся, завтра ты никак не будешь выглядеть.
Він збирає групу, і вони уходять в правий сектор. А пішли ж Дніпро один. Він очолив групу в правому секторі, пішов з хлопцями.
І вони займалися розвідувально-диверсійною роботою. На завдання вони ходили, бувало, і тиждень не вертали, бувало по-різному. Було таке, що хлопці вже там і поминки справляли, нема групи. Ну, а йшли в залежності від завдання, і три чоловіка, і п'ять, в залежності як. Він ніколи не казав, що пішли. Він приходив, казав: хлопці, хто зі мною? І вони йшли. Вони йшли через те, що вони йому довіряли.
С Валерием я познакомился непосредственно там, в зоне боевых действий, в районе Донецкого аэропорта. Точнее, в районе села или поселка Пески. Это Донецкая область, это восточный въезд в город Донецк. Вот. Весельчак был, юморист. Вот. Иногда делал зарисовки того, что видел. Защищал Украину, освобождал Донбасс.
Планировал задание, координировал и выводил парней живыми. Грустного не любил рассказывать. Веселые истории, какие у них там случались, как они ездили на задание, как они возвращались. Парни всегда, как маленькие дети, радовались, когда они приезжали полным составом. И он, он им тоже был там некоторым и за папу, <laughs> и за маму.
Я тоже приезжал раз с ним на два дня в Полтаву и видел просто как. В нем, понимаете, там война, там жесткость, грубость. Он приезжал домой, он никогда не показывал, что он жесткий, грубый. Он показывал то, что он живет этим. Он живет семьей, он защищает семью. И он показывает, просто был мягким, любящим отцом, любящим сыном, любящим дедушкой.
Тривав шостий місяць перебування Кабула в АТО. Шостий місяць безсонних ночей та неспокійних днів матері. шістнадцятого жовтня під час офіційного перемир'я Кабула не стало.
Посилають на зачистку в село Нетайлове. І там попали під обстріл. Він всіх сказав в укриття, поки продивлявся, щоб хлопці в укритті, сам не вспів.
Мати відчула.
І мені як голкою в серце. І я зразу зрозуміла, все, немає. Я давай дзвонить на один телефон, на його телефон не відповідає. До хлопців, до командирів. Одному чую сльози. Я зрозуміла все. Другий мені дзвонить. Ну, оскільки це часу пройшло, я не знаю, але я в такому цьому була. Хочу вам сообщити. Вже не треба нічого мені сообщити.
Полтавця Валерія Боняківського посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Поховали на Алеї Слави на центральному кладовищі. Провести у останній шлях героя, який пішов добровольцем захищати землю заради спокою матерів і дітей, прийшла, здається, вся Полтава.
Він міг, як всі ми, лишатися вдома, малювати, заробляти гроші і співчувати всьому, що відбувається. Але він пішов захищати свою батьківщину і загинув за всіх нас. Світла йому пам'ять.
Я горжусь своїм сином. І ви знаєте, щоб я проклинала тих росіян чи ДНРовців, я не проклинаю. Я не проклинаю, я розумію, що там теж мати, теж плаче. Я горжусь що своїм сином. Він не пішов загарбником. Загарбником і в Афганістан йшли це, ми йшли на чужу територію. А тут він захищав свою територію. Він свою, свою територію, свою країну. Через те я горжуся сином.